Христос народився. Ви дивитесь новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Богдан Горук. Сьогодні у випуску ми розкажемо подробиці нещасного випадку, який ледь не забрав дитяче життя, дзвін пам'яті за полеглими героями та спортивний захід на льоду у Коломиї. Залишайтеся з нами, ми розпочинаємо. Дзвін пам'яті як символ вічної шани. На Прикарпатті відбувся захід, присвячений захисникам, які віддали найцінніше власне життя за свободу та незалежність України. У меморіальному сквері зібралися рідні, близькі та побратими полеглих воїнів, щоб у спільній молитві згадати кожного, хто став щитом для держави. Під час заходу родинам героїв вручили державні та обласні нагороди, присвоєні воїнам посмертно. Про те, як Прикарпаття вшановує своїх захисників, дивіться в сюжеті Дар'ї Базовод.
Вшанувати героїв, чий подвиг назавжди вписаний в історію України. В Івано-Франківському меморіальному сквері відбувся традиційний дзвін пам'яті. У скорботній тиші згадали кожного воїна, який віддав життя за свободу нашої держави. Під час пам'ятної церемонії представники обласної військової адміністрації вручили 46 нагород посмертно рідним та близьким загиблих захисників. Серед них Уляна Зеленчук, дружина героя, який став на захист батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. Отримавши нагороду чоловіка, жінка поділилася болючими роздумами.
Знаєте, це не моя нагорода.
Нагороду отримує мати героя Богдана Ярославівна.
Знаєте, він заслужив її ще при житті, але, на жаль, так стається, що нас більше людей цінують після смерті.
Ще одна дружина героя Ольга Бакай розповіла про свій шлях очікування та втрати. Її чоловік, головний сержант, без роздумів пішов на війну. Брав участь у важких боях на Харківщині та Донеччині. Його остання битва відбулася під Бахмутом.
Вивів всю свою групу без жодного загиблого, а сам загинув. Вже чекали на евакуацію, і ворожий дрон замітив, і зробили скид, і було пряме попадання у шию. Так загинув.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, вручення нагород – це невелика частина тієї вдячності, яку заслуговують родини героїв. У цей складний час підтримка сімей полеглих має стати справою всієї громади.
Сьогодні, у 2025 році, направду крайній раз звучить дзвін пам'яті, як вкотре нам нагадує про світлу пам'ять героїв нашої небесної варти, наших воїнів, які віддали життя, найголовніше, що дав Господь Бог, за Україну, за мир, за спокій. Це великі подвиги, які потрібно вшановувати, пам'ять потрібно передавати нашим дітям, тому що, знаючи свою історію, знаючи героїв, ми можемо правильно рухатися всі разом у майбутнє нашої країни. Звісно, зараз в час воєнний, в час дуже складний, продовжується війна. Кожен день українська земля умивається кров'ю, і також в цей час дуже важлива єдність.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї на Ткацькому озері четверо дітей опинилися у смертельній пастці, провалившись під тонку кригу. Восьмирічний хлопчик та троє дівчаток могли загинути в крижаній воді, якби не миттєва реакція місцевих мешканців. Очевидці кинулися на допомогу ще до приїзду рятувальників, зуміли витягнути дітей на берег. Про деталі порятунку та стан потерпілих розповідають наші коломийські журналісти.
Ткацьке озеро в Коломиї зазвичай тихе місце. Проте 27 грудня воно ледь не стало місцем трагедії. Четверо маленьких дітей вирішили вийти на незміцнілу кригу і миттєво опинилися у крижаній пастці. Життя малечі висіло на волосині, якби не рішучість трьох випадкових свідків.
Четверо врятованих життів – це поступок, який, по-перше, не кожен міг би у такій ситуації правильно діяти і врятувати четверо діток. Враховуючи погодні умови, враховуючи те, що були дуже низькі температури, хлопці не розгубилися, вони витягнули дітей з води і, крім того, надали першу домедичну допомогу. Даних трьох хлопців буде подано як лауреатами на всеукраїнську акцію «Герой-рятувальник року».
Першим крики про допомогу почув курсант Харківського університету внутрішніх справ Роман Пліхтяк. Хлопець згадує, що біля озера опинився випадково.
Я, йдучи цією дорогою, почув, що хтось кричить про допомогу, що топляться діти. Я прибіг сюди на допомогу, побачив тут жінку. Жінка сказала, що вона не викликала ще рятувальників, і я сказав, що викличу рятувальників. Я задзвонив на лінію 101 та повідомив по дану ситуацію, що бачу трьох дітей, які знаходяться в лунці. На той момент діти були дуже обезсилені, і я зрозумів, що треба діяти якось.
Поруч опинився і коломиянин Ярема Книжчук. Чоловік спочатку не повірив своїм вухам, але, побачивши дітей у воді, почав діяти професійно. Шукав підручні засоби, аби безпечно витягнути постраждалих.
Почав шукати, можливо, є якась палка довша, можливо, є щось, на що вони могли би стати опорою. Знайшов колесо тут неподалік, кинув їм це колесо. Одна з дітей хопилась за нього і почала вилазити з лунки і почала повзти до берегу. За цей час ми зупинили чоловіка, разом з чоловіком ми побігли на ту сторону. Після того, як ми побігли на ту сторону, чоловік заліз у воду повністю, дістав дітей, почав мені передавати, я почав цих дітей класти на землю.
Третім рятівником став Віталій Єрдовський, який проїжджав повз озеро на автівці. Побачивши дітей, чоловік без вагань стрибнув у крижану воду.
Біг і відразу стрибнув у полонку до них.
Доплив, то ще дівчинка кричала, ще рухалася, а хлопчик то вже був нерухомий, вже просто був тільки капюшон, він вже був цілий під водою. Зловив дівчинку, вона за руку зловила, скричала: "Дяденька, не пускайте, не пускайте". Ще зловив хлопчика за капюшон, бо вже не діставав, він вже далі, там ще й глибоко, що не можна було достати. Зловив, перевернув його на спину, то він вже був нерухомий. Очі вже були великі, вже все, не дихав, не рухався взагалі нічого.
Мама врятованих дітей Каріна досі не може оговтатися від шоку. Вона також намагалася врятувати дітей.
Дуже больно. Я не знаю навіть, як їх сюди понесло. І взагалі, ми б могли потеряти тут дітей. Дякувати тим людям, які спасли. Я дуже-дуже вдячна їм. Якби не ті люди, ми б могли потратити дітей.
Наразі діти перебувають під наглядом медиків, а рятувальники вкотре б'ють на сполох. Вихід на тонку кригу в умовах мінливої температури – це смертельний ризик.
Ми вкотре закликаємо батьків не відпускати дітей самих на водойми області. Крім того, зараз у нас нестабільна температура, в нас немає жодної в області безпечної водойми, на яку можна виходити і кататися на льоду. Тому закликаємо ні в якому разі не виходити на водойми ні за яких умов.
Ця історія у місті над Прутом завершилася щасливо лише завдяки небайдужості перехожих. Проте надзвичайники кажуть, лід на водоймах зараз надто підступний. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Остання інспекція року. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів підсумковий об'їзд міста. Ключовий пункт зупинки – Софіївка, де триває будівництво реабілітаційного центру для захисників. Проєкт реалізують спільно за кошти міського та державного бюджетів. А запрацювати він має вже у 2026-му. Окрім стратегічних об'єктів, перевірили якість прибирання снігу на вулицях. Де комунальники спрацювали на відмінно, а де отримали зауваження, знає Яна Лазорик.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів останню у 2025 році інспекцію міста. Ключовим пунктом маршруту стала Софіївка, де триває будівництво ще одного реабілітаційного відділення. Тут планують проводити відновлення як військових, так і цивільних. Проєкт реалізується завдяки спільним зусиллям держави, міста та Центральної міської клінічної лікарні.
Ця лікарня буде на взірець європейських реабілітаційних лікарень. Тут будуть різні відділення, різна реабілітація, як для цивільних, так і для військових. Всі відділення, які необхідні для такої лікарні, яка буде лікувати і виходжувати пацієнтів. Крім того, тут буде центр для роботи з ветеранами війни.
Директор енергосервісної компанії Ярослав Свідрак зазначає, попри зиму та низьку температуру, темпи будівництва не збавляють. Фахівці працюють паралельно на кількох ділянках об'єкта, щоб вчасно здати відділення в експлуатацію.
Станом на зараз на об'єкті тривають роботи по теплотрасі, яка вже фактично завершена, розкидаються зовнішні внутрішні комунікації систем опалення, електрики, відбуваються демонтажні роботи і мурування перестінків, тобто фактично триває весь комплекс робіт, який можна виконувати зараз, враховуючи дані погодні умови і ситуації на об'єкті.
Другою важливою частиною інспекції стала перевірка стану доріг та тротуарів після снігопадів. Якщо центральна частина міста розчищена та посипана належним чином, то ситуація у спальних районах, зокрема на Позитроні та Каскаді, викликала зауваження.
Машина вже виїхала. Поки ми їздили, машина виїхала. Ти зараз поправив. Ну, на майбутнє врахуємо, що щось цей район, Позитрон, Каскад. Ну, щось цей раз так вийшло, що він в цьому плані був гірший, ніж, скажімо, інші, що ми були там мікрорайони. В центрі я вважаю, що задовільна ситуація. Гірше спальними районами. Ну, там ширші дороги, розумієте, чим ширша дорога, ну, тобто солорозкидач іде, він вже якийсь має там певний радіус розсипання матеріалу.
Руслан Марцінків підсумував останню інспекцію року.
Ми сьогодні мали такий плідний дуже об'їзд, останній в цьому році. Роботи розпочаті, роботи активно тривають і віримо в те, що наступного року цей реабілітаційний центр «Нескорені» буде відкритий в нашій громаді. Ну і також перевіряли стан прибирання снігу і дорожнього покриття. Є певні зауваження по каскаду, по селу Вовчинець, Вовчинецька, зараз посилюємо там роботу. Ну а загалом місто більш-менш проїзне, але є певні нюанси.
До слова, для оперативного вирішення комунальних проблем франківці можуть звертатися на гарячу лінію 1580 або за номерами 067 010 1580 чи 050 010 1580. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поліція Прикарпаття перейшла на посилений режим роботи через складні погодні умови. Починаючи з доби 28 грудня, правоохоронці не лише стежать за порядком, а й надають допомогу водіям, які стали заручниками ожеледиці та снігових заметів. Сильні пориви вітру та інтенсивні опади зробили окремі ділянки доріг майже непроїзними. Про те, як поліцейські визволяли учасників дорожнього руху зі снігового полону, дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Сніговий полон на дорогах. Штормовий вітер та сильні снігопади, що охопили Прикарпаття 28 грудня, змусили правоохоронців перейти на посилений режим несення служби. Протягом цієї доби екіпажі поліції допомагали водіям, які через ожеледицю та замети опинилися у снігових пастках або стали заручниками технічних несправностей посеред трас.
Через ожеледицю, інтенсивний снігопад, сильні пориви вітру та утворення снігових заметів на окремих ділянках доріг водії втрачали можливість самостійно продовжувати рух. Поліцейські оперативно реагували на всі звернення громадян і негайно виїжджали на місця подій. Правоохоронці надавали допомогу керманичам, транспортні засоби яких застрягли у снігових заметах.
Організовували буксирування автомобілів, регулювали дорожній рух на небезпечних ділянках та забезпечували безпеку учасників дорожнього руху.
Враховуючи нестабільний прогноз погоди, поліцейські Прикарпаття звертаються до кожного водія і пішохода та закликають дотримуватися правил дорожнього руху, щоб вберегти себе від проблем на дорозі.
Якщо ви бачите погіршення погодних умов, за можливості утримайтеся від далеких поїздок, будьте уважними за кермом, дотримуйтесь безпечної швидкості та дистанції, а також не забувайте дбати про належний технічний стан ваших транспортних засобів. Поліцейські несуть службу цілодобово і готові надавати допомогу кожному, хто її потребує.
Якщо ви потрапили в дорожньо-транспортну пригоду або потребуєте допомоги через погодні умови, телефонуйте на лінію 102. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зухвале пограбування серед білого дня. У Івано-Франківську поліція встановила особу нападника, який відібрав у жінки сумку з великою сумою грошей. Подія сталася на пішохідному мосту, де зловмисник підбіг до потерпілої ззаду та викрав особисті речі. Про те, як правоохоронцям вдалося вийти на слід грабіжника, знає Юлія Торконяк.
Пограбування сталося в Івано-Франківську 26 грудня. До правоохоронців звернулась місцева мешканка, яка стала жертвою нападу на пішохідному мосту через річку Бистриця Солотвинська. Жінка розповіла, що невідомий чоловік підбіг до неї ззаду та силоміць вирвав сумку, після чого втік. Усередині знаходились особисті речі, документи, мобільний телефон та значна сума готівки – близько 16 тисяч гривень.
Завдяки ефективним оперативно-розшуковим заходам поліцейські за лічені години встановили особу, причетну до цього кримінального правопорушення. Ним виявився 30-річний чоловік, раніше судимий за вчинення майнових злочинів. Того ж дня правоохоронці виявили підозрюваного неподалік місця його проживання.
Побачивши поліцейських, чоловік намагався втекти.
Однак його швидко наздогнали оперативні працівники та затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції вже повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України.
Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Наразі поліцейські перевіряють причетність підозрюваного до вчинення інших кримінальних правопорушень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На світовій мапі ЮНЕСКО. Музей мистецтв Прикарпаття офіційно внесли до міжнародного списку культурних цінностей, що перебувають під посиленим захистом. Колишній костел на площі Шептицького став одним із 19 об'єктів України, які тепер мають особливий міжнародний імунітет. Про те, які шедеври приховують стіни пам'ятки та що саме дає закладу новий статус, розповість Яна Лазорик.
Зберегти тисячі цінних робіт для майбутніх поколінь. Комітет ЮНЕСКО ухвалив рішення про включення 19 нових українських об'єктів до міжнародного списку культурних цінностей, що перебувають під посиленим захистом. До цього переліку увійшов і Музей мистецтв Прикарпаття, де зберігаються унікальні полотна, сакральні ікони та безцінні пам'ятки мистецтва нашого регіону.
Про нас будуть знати зараз. Кожен, хто заглянув тільки в перелік ЮНЕСКО, і є, що от такий-то, такий-то об'єкт є, і вже будуть цікавитися, які в нас є, що в нас є пінзель, що в нас є серйозні твори європейського мистецтва, які. І це нам легше буде з ними контактувати.
Музей мистецтв Прикарпаття має не лише багаті фонди, а й унікальну історію самої будівлі. Заснований у 1980 році, він розмістився у стінах колишнього барокового колегіального костьолу Непорочного зачаття Діви Марії. Нині заклад вважається головною скарбницею сакрального, образотворчого та декоративного мистецтва краю.
Ми зробили обґрунтування, що наша споруда дуже унікальна з архітектурної точки зору. Ми обґрунтовували фрески, які на нашій споруді лишилися дуже цінні, бо то Фабіянський робив, розписував костел до Мармулюдової, як ми кажемо, в місті пожежі. Да, купол згорів. Тоді влада вирішила перебудувати купол, що міцніше, що він був стійкіший, бо той зашвидко згорів, як вони рахують, але зробили іншу конструкцію. Але живопис деякий зберігся попередній, а деякий вже після від перебудованого. І ми те, що краще збереглося з першого періоду і після пожежі, ми залишили і показали зараз обидва періоди те, що збереглося.
До цього 8 об'єктів в Україні мали статус світової спадщини ЮНЕСКО. Це означає, що загалом вже 46 національних цінностей перебувають під найвищим рівнем міжнародного захисту. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт без обмежень. У Коломиї на льоду міської ковзанки відбувся відкритий захід із парахокею. Його головна мета – популяризувати цей вид спорту серед людей з інвалідністю та створити простір для дружнього сімейного відпочинку. Для багатьох учасників це тренування стало можливістю відчути швидкість, драйв та підтримку команди. Як опановували кригу спортсмени, бачили наші коломийські журналісти.
У Коломиї вперше провели навчально-тренувальний захід із парахокею. Ця ініціатива стала частиною програми реабілітації для військових ветеранів, даруючи їм можливість випробовувати себе у новому виді спорту та відчути азарт великої гри. Одна із його організаторів, проєктна менеджерка програми «Пізнай свою мрію» імені Героя України Степана Тарабалки Олена Федосюк зазначила, що наразі для військових, які проходять реабілітацію чи просто приїхали у відпустку, таке заняття має бути цікавим.
Чудово, що в нас вже є така взаємодія з різними видами спорту.
Бо спорт – це загально, це через здоров'я. І сьогодні це в нас хокей, зокрема пара-хокей. І дякуючи тренеру Івану Вологжанинову, ми маємо можливість сьогодні спробувати такий вид для наших ветеранів. Я тішуся, що долучилася до такого дійства.
До тренувального процесу із задоволенням долучився професійний тренер Іван Вологжанінов.
Зараз є можливість долучити хлопців з інвалідністю, які, сподіваюся, що зможемо сформувати нарешті команду, щоб змагатися. Следж-хокей – це хокей на санях, тобто всі інваліди без кінечностей можуть долучатися. І сподіваюся, що нарешті у нас народиться зірочка, яка, ну, якийсь хлопець, що зможе грати за збірну України.
Для ветерана Михайла це тренування стало першим серйозним фізичним навантаженням після поранення.
Це дуже приємно, такий спорт, так як бачу, я до поранення я на ковзанах ковзався, але після поранення це перший раз на ковзанах. Ну, то відчуття гарне. Ну, важко з одною рукою, але потроху-потроху бачу, по чуть-чуть гарно.
На льоду допомагали не лише професіонали, але й юні спортсмени. 11-річна Олександра, яка сама займається хокеєм, цього разу виступила у ролі волонтерки.
Я тут роблю, допомагаю незрячим та допомагаю тим, хто не може нормально їхати. Я їм допомагаю тим, бо я знаю те, що їм потрібна допомога. От як зараз я допомагала, і так я хочу допомагати усіма.
Особливістю заходу став його сімейний формат. Організатори прагнули, щоб поранені воїни могли провести час разом із найріднішими людьми.
Формат такого сімейного дозвілля – це те, що потрібно. У цей час я знаю, що багато ветеранів відпочивають, приїхали в відпустку, і це ще одна можливість до активного спорту долучитися до дозвілля разом з родиною, з дітьми. І сьогодні ми бачимо, що з дружинами, з дітьми поприходили, хлопці спробують свої перші ковзани, свої перші сани, а дружини повболівають.
Організатори повністю взяли на себе технічне забезпечення, надали професійне спорядження та хокейну форму. Для учасників, які мали труднощі з пересуванням, забезпечили довіз до ковзанки. Того дня катання для всіх родичів захисників було безкоштовним. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо інформаційний огляд подій Прикарпаття. Етер на РАІ триває і за мить на вас чекають головні новини зі світу. Залишайтеся з нами.